Записав новий вірш. Я закурю іще одну цигарку, пройду ще раз спокійно так по парку, можливо, вип'ю чашку кави чи води. Знов кину погляд я на небо десь туди. В очах лиш спокій, в душі тривога. Я звик. Нормально, в кожного своя дорога. Є люди ті, в яких все прекрасно, такі, у кого не даремно, а напрасно. І ті, що веселяться кожен день, не помічають, що є і ті, що кожну мить страждають, у кого серце не на місці, а в окопі, у кого рідні з автоматом не в Європі. Я не засуджую, нікого не навчаю, лише що на серці записав і вам читаю. Живіть, як хочете, хто хоче, хай в розвагу, та майте ви до інших хоч малюсіньку повагу. Якщо все рівно вам, ви просто промовчіть. І як закінчиться, то слава Україні не кричіть. Це не для вас. Вас все це так дістало. А там далеко знову рідного не стало. Такий маленький віршик.